Випустіть нас звідси! Нас тримає якийсь ненормальний фермер! А! О, друзі, до речі, привіт! Нас туди посадив якийсь ненормальний фермер. Ой-ой-ой, тихо, тихо, не бунтуємося, добре, добре, відійшли. Треба якось е, звідси валити.
Надо полити.
Е, полити, валити.
Полити!
Проходимо сюди, з- з- застрибуємо. Ага.
І вивалюємося.
К- к- а, а, вентиляція в ферми? О! Уе, вентилятор.
Доставка на дом.
А! Так. Треба закрити. О!
Ой.
Треба закрити ці штуки. Щось знакоме, знайоме я вже помню, помню. Остався останній.
Це вже настільки easy.
Я вже знаю, Саша теж. Все, ми закрили ці штуки і можна проходити. Да, тут відключилися. Можемо спокійно проходити. В лаву. Ну-ну-ну.
Одно easy.
Так, проходимо. Ти йдеш?
Да.
Ту-ду-ду. Так.
Ти ж лазь.
Лазери на фермі. То нормально так підняв.
Що ж ти easy easy пройти не можеш?
Так я ж від першого лиця, мені незручно.
Ти хтось тільки що казав, що вам так зручно, того буде від першого лиця.
Так я ж думав, що тут нормально. Нормально. Так, треба натиснути і походити. Так.
А чого мене в саме начало клеткало?
О! Саме, самий початок?
Угу.
А та з фермером що бігаю? О! А!
Це не Джо.
А! А! Ой, да, фермером якимсь там бігаю.
Це Тім.
З фермером Тімом бігаю. О, все. Він наверх не може забратися. Я тут почекаю. О, я тебе почекаю.
Де цей? Що далі?
Треба виключити спочатку.
А.
Тикни на кнопочку, да.
Нащо виключати, якщо можна зразу вже прийняти?
Ну да. Біжи! Біжи до мене, біжи до мене, біжи до мене!
Зараз не зловить, зараз не зловить.
І потім наїскосок. Наїскосок, е, стрибай до мене, стрибай, стрибай. Тому що він тоді випаде. Ні? Ну ладно.
Все, я вибігаю.
Так, добре.
Дивися, в поле лабіринт.
О, да, кукурузний якийсь.
Ой.
Ух ти.
Ніч настала.
А як так швидко?
Це магія.
Ну, добре.
Правило лабіринта.
Тримаємося правої руки. Тобто йдемо по правій стороні. Завжди завертаємо направо.
Право, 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 право.
О, вийшли! Це реально працює. Так, беремо драбину.
А ти що сумнівався?
І ставимо. Чу, це якось засильно легко. Хто, хто тут шипи постав? А, ну да, той фермер. А навіщо він кабана ловить якогось, напевно?
Нас він ловить якого кабана? Разве що якщо ти на кабана похожий, то може й да.
А, ну логічно. Ну да, ти, ти точно похожа. Так, беремо лопату і копаємо.
Не похожа.
А чому ми не можемо просто підкоп скопати? Ми вниз копаємо, а не якийсь бок. А! А ще впали кудись. Заложити динаміт, окей. Біжим! Біжим, біжим, біжим! Зараз бабахне! Фу! А чому ця штука сіра не стала? Ну, добре. Так, о, а може я можу знову забрати цей динаміт? Да, у мене є ще один динаміт. Динаміт, динаміт. Так, ти, ти, тикаємо. І воно включається. Раз, два. Та!
Пока.
Це якийсь замок? А! Мені неудобно від цього лиця. Та більшість падають. Та почекайте мене. От хто казав те, що ця гра для першого лиця, якщо вона для першого?
Чого це?
Так, так, бо я тебе чекав.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я ж тебе чекав, Саш.
А що ти мене кабанова взивав?
Так. Ти теж. А ти намікала. Це нормально. Зараз тут почне провалюватись, да? Да? Я вгадав? Я вгадав? Я вгадав! Ну да.
Ну скільки тебе можна чекати?
А ти там не проходь далі. І дочекаєшся.
А!
Не треба було так швидко проходити.
Може, треба просто швидше проходити?
Так, ми проходимо, і тут має ви, ви, вивалитися. О! Все, тепер я тебе буду чекати. Напевно. Так. Жаба? Опа. Жаба? А! Дивна якась жаба. Я тебе тут почекаю. Бе, мене, мені надоїло тебе ждати. О, вихід. Ох ти, базука. Я краще базуку візьму спочатку. А, ну, ясно. Забарикадірований вихід. Так, берем. Ух ти, ніч наступила. Піу, морква, серйозно? А, окей. Я думав, що на вихід треба. Ага. Кокнути босів. Так, якісь червоні, в яких треба випускати три моркви.
Е, він ззаді підійшов.
Е, да, він вообще нечесний. Та зверху наповзають, капець. На, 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 на. Є! Я це прийшов. Почекаю тебе тут. На виході вже. О, тут капкани.
Ага, ззаді.
О, дивіться, друзі, ми тут були. Там ми копали? Та я ще питав, чому не можемо сюди покопати. Ага. Сюди треба ключ. Ключ може бути десь в кущах або... Або... Ні. Або під... Ем... А!
Молодець.
Або під ковриком.
Тут же намальовано.
Треба ключ намальовано.
Може, він нам мав вибитись?
Може. Або тут спеціально, щоб ми купили skip stage. Логічно? А чекай, тут люди прозорі.
Да, ну вот же ключ.
Так, берем. І йдем. Опа!
А!
Я підійшов з ключом, навіть не відкривав, а воно вже відкрилося. Дивно. Так, якась брама. Можна? Ні, не можна спихнути. А! Чому тут така скользька підлога?
Це доски. О, зелені лазери. А тут прийду? Ні, не прийду.
Ебе. Тут лучше перепригувати, я так думаю. Так. Ух ти, да, реально зелені.
Тут вже складні лазери.
Що?
Тут вже складні лазери.
Так.
Давай, я тебе чекаю на коробках.
Треба просто боком обходити. Щоб боком не виходило. Так, так. О, все. Тикаємо і їдемо. Ой, тільки твою макушку бачу. О, все. Ух ти, курочки. Курочки з розбитими яйцями. Такі всі в шокі стоять.
Чого яйця розбились?
А?
На жовтки не можна наступати.
А чому? Жовтки вкусні. І взагалі все вкусно. О, дивись, можна звідси починати. А може не можна довго бути? Так?
А може, як завжди, погані текстурки.
Може. Так. Стрибаємо, стрибаємо. Да. Стрибаємо, стрибаємо. Оба! Так, сюди, сюди і сюди. Все.
Давай.
Ми на виході. Я сподіваюся. О, свиня. Ще одна свиня.
Ах ти ж фу.
М.
Чого ти до свині лізеш? Тепер ти пахнути будеш.
Та ні, не буду.
А як звідси вийти? Все, кінець?
На стіну.
А, да, я кажись поняла. Да.
А, на свині стрибати?
Надо пригати на свинях.
Клас. Виху! Виху! О, трактор! Трактор в полі, дих-дих-дих.
Чук, я вже...
Ми за щастя, ми за мир. Де?
О, який резвий трактор.
F-інтерактив. Так. Я можу боком дрифтити. Пау.
Ой.
Вау. Я бачу, як там один кадр ти сиділа нормально, а другий кадр а ти вже летіла. Вуху!
Вау.
Брау, дрифт. Хоба!
Вау. Вау.
Ю, вау, дрифт.
Вау.
Хоба! А я знов це проходжу, бо я не туди пройшов.
Вау, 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 вау. Чу.
Так, дрифт. Вау. Зараз по правій стороні будемо проходити. Далі сюди, вниз і наверх.
Ю.
Уху.
Ю. Ю.
Йоп! Так, тихо, не падаємо, дрифтим. Оба!
Все, ми пройшли гру.
А я ще ні. Так, приїжджаємося. Уху! Уху!
Нові ігри.
Уху!
Castle Tycoon, Museum Tycoon і якийсь зомбі.
О! А ми почти рекорд побили. Друзі, за це нам треба лайк поставити. Ми на трошки, на тринадцять секундок я спізнився. Так, беремо швидкість, беремо стрибучку і беремо червону доріжку.
Короче, всім пока!
Пока, друзі! Оба! Давай зараз я хочу до нього в логово. Якщо попаду.